Всім привіт! Хочу поділитися гарним рецептом паштету, який ми робимо самі вдома, і він не відрізняється від магазинного, навіть смачніше. І цей рецепт ви можете регулювати самі, як вам подобається. Отже, дуже багато людей не люблять печінку. Я сам довго не їв печінку, особливо птахів. Отже, що основне із цього рецепта? Потрібна печінка, яблуко, воно трішки перебиває от той сам такий характерний смак печінки, цибуля, морква, шматок сала невеличкий. Якщо немає сала, можна якийсь жир. Отже, половина займає печінка, інша половина займає все інше. Це жир, зазвичай сало, яблуко, морква, цибуля. Всі ці інгредієнти кладемо у сковорідку. Я ось навіть для вас сфотографував перша стадія. От це вже заготовлена порція, яку ми будемо робити. На першій стадії ми це все перемішуємо і витоплюємо жир. Коли жир витопиться, накриваємо кришкою і на повільному вогні це все тушкуємо. Тушкуємо до тих пір, поки не звариться морква. Морква найдовше вариться з цього всього. Після того, як все це перетушкувалося, беремо його, це все перетовчуємо в однорідну масу з додаванням масла. Також перчик чорний, сіль на смак, також ви можете регулювати будь-якою приправкою. Дуже виходить смачний паштет, який можна з собою взяти як перекус, на роботу, в поход, будь-де.